Беру каструлю, наливаю воду. Бо гарячої ж немає, значить холодну. А ні, так та, якщо гаряча чуть-чуть тепленька, значить ту беру. І ставлю на плиту. У нас, звісно, електрика, ну, що ж робити, треба ж купатися.
І так починається кожен ранок. Уже 4 місяці сім'я Галицьких живе без гарячої води. Однієї ж кастрюлі на всіх замало, каже господиня. На кожного по 3-4, аби повноцінно помитися. Не кажучи вже про прання. Пані Зінаїда жаліється. Замість заощадження розтрати. У квартирі електрична плита. Виходить, платить за воду, якої фактично немає, та й за електрику кругленькі суми нараховують.
Літом взагалі повинно бути менше за електроенергію. А воно виходить на одне й те саме, що зимою платимо, що літом платимо, тому що гріли воду, навіть ще більше навіть.
Аби двічі не переплачувати, дехто відмовився навіть від підігріву води.
Ми вже не мились. У нас електропліти, а плиту палити, то електричество це дуже дорого.
Чоловік собі відро розвів, поляв на себе. Я, дитяті, відро всім.
У ЖЕКу, кажуть мешканці, на їх скарги відмовчуються. Куди вони тільки не звертались, марно. У своїх бідах звинувачують тепломережі, які постійно прориває. Ще й досі подвір'я біля будинку неначе поле оране.
Реють постійно, з мая місяця немає води.
До приїзду нашої знімальної групи гаряча вода таки з'явилась, втім лише на кілька годин. Коли над ними перестануть знущатися, мешканці поцікавились у «Київенерго». Втім, ані їм, ані нашій знімальній групі там відповіді поки що не дали. Юлія Кирієнко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».